Hi, beautiful people! До речі, так можуть вітатися американці, хоча частіше при зустрічі вони кажуть "Nice to meet you". От, вони це можуть сказати з різним виразом обличчя, з різними емоціями, але так вони теж говорять "Hi, beautiful". Це більш таке, знаєте, інстаграмно, як сказати <laughs> правильно, навіть не знаю. Таке трошечки шикарне звернення. Так от, чому beautiful? Тому що ми сьогодні з вами будемо теж говорити про красу, але про красу їжі. Їжі, і от перед нами такий, я вам кажу чесно, це дуже смачно, смачний десерт і як його готувати. Отже, поїхали. Що нам для цього потрібно? Але перш за все я хочу сказати, що американці люблять в усьому спрощення. Це дійсно так, вони не люблять драму, вони так і говорять "no drama". І вони не люблять щось дуже складне. Так от, щоб для того, щоб приготувати отакий десерт, це у нас ніжний бисквіт, вершки і фрукти. От, до речі. Боже, як це смачно. Капець. Для того, щоб це приготувати, нам потрібна наша машина, тому що в Америці без машини взагалі нікуди. І нам потрібно поїхати з вами в маркет. В даному випадку це буде HEB, або, як кажуть наші українці, там іммігранти, багато кажуть HEB, але правильно казати що таке HEB. От. І купити от такий бисквіт. Все дуже просто. Ви купляєте. Він дуже такий ніжний. До речі, багато американців, вони взагалі не уявляють, що можна робити бисквіт без baking soda або без розпушувача. І вони все-таки додають, коли вони вдома готують, вони додають цей інгредієнт. Чи є тут baking soda, я не знаю. Але він дуже пухкенький, бачите, він м'ягенький, він такий, він не вологий, нічого, але він дуже смачний. До речі, зверніть вашу увагу, як він називається у нас, давайте подивимося. Він називається Angel Food Cake. І, до речі, зверніть увагу, отут ось у нас іде така поміточка Fat Free. Без жиру. Насправді, американці багато де пишуть Fat Free, і тим самим вони вірять, і споживачі, до речі, це вірять в те, що якщо ви напишете Fat Free, то ви не будете це їсти і ви не будете набирати вагу. Вони вірять в те, що людина стає жирнішою, вибачте за таке слово, товстішою, коли вона їсть багато жиру. Хоча насправді це не так, і коли я пояснювала там своїм знайомим американцям, що це насправді зовсім не від жиру залежить, а від вживаності кількості карбо або углеводів, вони дуже дивувалися. Ну, то таке. Взагалі про це окремо розкажу, про вірування американців, що вони вірять, а в що вони не вірять і до чого вони дослухаються. До речі, ось ціна його. Це не 898, це 8 доларів 98 центів без знижки.
9 доларів він коштує. Цей бісквіт вже готовий. Там 482 грами. До речі, ви ніколи не знайдете там рівно, щоб було 500 грам, пів кілограма, або рівно пів літра, або рівно літр. У вас буде взагалі тут інша система виміру. Так, це американська штука така, і про це, мабуть, говорилося вже дуже багато блогерів говорили, дуже багато людей про це говорили. Але, до речі, боже, боже, як це смачно. Це просто капець. Так от, що нам потрібно для того, щоб таку штуку приготувати? Нам потрібен бісквіт готовий, ми можемо заморочитися і спекти його вдома, але американці не люблять заморочуватися. До речі, є категорія такої old school, назвемо їх так, хто буде, наприклад, мого чоловіка мама, вона пече дуже офігенно смачний лимонний торт. Якось, коли вона це зробить, я це зніму і я вам покажу. Це просто щось неймовірне, це дуже ніжне, дуже смачне і не солодке, таке приторне. Так, нам потрібен такий бісквіт. Як ви вже здогадалися, я зараз нічого сама пекти не буду. Ми його врізаємо такими шматочками. Зараз не буду різати, бо вже в мене є нарізаний воно шматочок. Ми нарізаємо його. Потім ми беремо вже готові, ось збиті в нас є вершки. Я не купую таку в піні, знаєте, в аерозолях ці вершки, ну то вже взагалі якась хімія. Звичайні дуже-дуже жирні вершки купили в пакеті і збили їх в міксері. До речі, зараз я вам покажу той міксер, щоб ви розуміли, це не просто міксер, це якась космічний корабель. Зараз. Тут у мене ще лежать такі прилади, тому що вчора я закривала варення. Якщо буде цікаво, я вам розкажу, яке саме варення. Та-дам! Ой, боже, який він важкий! Подивіться на нього. Я коли його побачила, у мене було таке враження, що я на машині часу, мене так трошки трусонуло і кинуло кудись. Знаєте, як ото кажуть, «Назад в майбутнє» був серіал чи фільм, а це мене кинуло в минуле. Тому що він для мене якийсь аля, я не знаю, подивіться. Подивіться на цей KitchenAid. Це для мене якийсь такий просто агрегат із минулого. Що хочу про нього сказати? Насправді машина огонь, огніще. Він дуже важкий. Він реально дуже важкий. Він отак працює. От. А це так званий кухонний комбайн времен Очаковських. Он є, дивіться, навіть service call, куди можна позвонити. Я не впевнена, що він досі ще цей service call працює, тому що я думаю, що цей міксер передавався в родині мого чоловіка з покоління в покоління. До речі, у його мами такий само стоїть. Це якась чугунна нога в нього така, здорова таріля. І там, он, бачите, сам пристрій для збивання. В нього є декілька режимів.
І от ним можна насправді збити, я вам чесно кажу, йому немає зносу. Це якраз дитина того періоду Америки, коли Америка робила дуже якісні продукти для власного вжитку. І от цей міксер, я не знаю, я питала в чоловіка, якого він року, чи він трошки молодший за динозаврів, чи все-таки він разом з динозаврами народився, цей міксер. Але він збиває відмінно. От ним ми збили вершки. Так, це варення. Потім розкажу, з чого воно. Тоже незвична штука. Значить так, збили вершки з цукром, поклали не дуже багато цукру. Вони вийшли такі, знаєте, ну от, зараз покажу. Не хочу ложкою туди лізти. Подивіться. Густющі. Боже, як це смачно. Але я не можу їх багато з'їсти. Я не знаю, якби могла, я б, мабуть, що пів тарілки б це і з'їла. Але не можна мені їх багато їсти, тому що моя печінка не хоче їх добре сприймати. Дуже жирно, занадто жирно. Тобто беремо вершки ложечкою, накладаємо зверху на наш бисквіт. Потім беремо отакі вже перетовчені фрукти. У нас тут суниці, як ви можете бачити. Ось. У нас тут є ожина. Я, до речі, завжди плутаю. Підскажіть мені, будь ласочка, в коментарі, якщо хто зможе. Суниця і полуниця. Who is who? Тобто, хтось із них, ну, якщо говорити там російською мовою, то хтось із них клубніка, а хтось із них земляніка. От хто є хто, я все життя не можу запам'ятати. Так от у них тут в Америці є тільки клубніка. Ну, щось оце одне з двох, не хочу просто зараз вводити всіх людей в оману. Вони не знають, що таке дикі оці. Навірно, суниця – це все-таки те, що в лісі росте, маленькі. А полуниця, бачите, я сама логічно. Може, помиляюся. Якщо помиляюся, поправте мене. Так, значить, у нас тут є полуниці чи суниці. Боже, господи, Іра, ну чого ж тебе такий кретинізм? Ягідний, знаєте, є топографічний кретинізм, а у Іри ягідний. І ще в мене на імена теж проблема. Це свіжі фрукти. До речі, тут іще у нас були blackberry. Blackberry – це не чорниця, а це ожина. Ожину я знаю. Дуже солодка, вона тут вирощується фермерами, дуже багато ким, і вона дуже класна. Але чоловік, коли це робив, це робив чоловік, це робила не я. Він заморочився, він розрізав кожну ожину, він розрізав навпіл, і потім іще на одну частинку, і вирізав їй нашу серединку. Я не знаю, на що він це зробив, для мене вона смачна. Отже, ви берете ваш бісквіт, накладаєте його на тарілочку. Можете взяти собі якусь дуже гарну тарілочку, я взяла тут звичайну. Потім на бісквіт накладаєте вже готові вершки. До речі, Зверніть увагу. Та-дам! Густота збитих вершків. І зверху викладаєте цей свіжий топік. І у вас готовий, в принципі, готовий ваш десерт. Все, рецепт того, як приготувати смачний десерт. Не важкий. Ну як не важкий? Він не дуже такий, знаєте, не такий, як оті салати з майонезом. Так, він не хоче до мене йти, він знає, що я від нього поправляюся. Боже, вже повний рот. Повний рот слини, поки вам розказувала. Вибачте. Так, це дуже смачно. Це не є дуже-дуже солодко, тому що цей бісквіт якраз, я не знаю по яким причинам, але в нього не гепнули 3 кг цукру. Боже, як добре. Тобто він досить таки ніжний. От такий у нас рецепт приготування. Нескладний такого десерту з бісквітом. Якщо вам сподобалося, пишіть мені, я вам розкажу наступні рецепти, як зробити. В мене ще дуже багато різних рецептів. <laughs> Я шуткую, звичайно, тому що насправді я люблю готувати. І для американців ця їжа дуже незвична. Я вам покажу не зараз, пізніше покажу. Голубці я тут робила. Всі ті ж самі інгредієнти я змогла знайти. І в мене зараз ще в холодильнику лежить, частину ми вже поїли, частина в мене лежить ще наморожена. От таким через мене, таким чином у нас виходить обмін культурними кухнями світу. Тому що у американців у них своя кухня, я буду про неї трошки розповідати. От, а ви будете вже робити висновки собі, хотіли б ви це спробувати чи ні. Ну, спробувати, звичайно, так, але чи хотіли б ви їсти таку кухню постійно, ви вже потім будете для себе робити свої власні висновки. До речі, от у мене є така баночка такос. Про баночки зроблю окреме відео і пожаліюся, і поплачуся вам всім про баночки, тому що це моя біль, це ціла моя історія. Я і баночки. Так ось в таких баночках в них продається така помазка на основі олії, ой, на основі фасолі. У них тут дуже багато всього на фасолі, тому що вплив мексиканської кухні дуже сильний саме в Техасі. Але я цю баночку не викинула, хоча чоловік і наполягав дуже на тому, бо він каже, що я збираю баночки. І в мене в ці баночки лежать лимони. Так, це те, що вам хотіла розповісти про смачний десерт. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, діліться з друзями, тому що тут буде дуже багато ще дуже цінних, дуже рідкісних, <laughs> дуже незвичайних рецептів. Шуткую, звичайно, рецепти також буду якісь давати не справжні, а не такий, як сьогодні, фейковий рецепт. Трошки пізніше розкажу. Сьогодні збираюся йти на басейн. Трошки пізніше розкажу про басейн.